Вони роками борються за життя, яке залежить виключно від медичних процедур з використанням дороговартісного апарату. Люди з гострою та хронічною нирковою недостатністю замість власної нирки тричі на тиждень змушені послуговуватися методом позаниркового очищення крові, що зветься гемодіалізом. Вони нерідко бояться втратити цю можливість, чи то через брак коштів, чи то через нестачу обладнання. І кожен новий ранок для них починається із питання: а чи подарує доля ще один день життя? З людьми, які живуть із діагнозом ниркова недостатність, і з медпрацівниками, які постійно на сторожі їхнього здоров'я, спілкувалися наші кореспонденти.
Ниркова недостатність – це патологічний синдром, що викликається різними причинами та проявляється раптовими та прогресуючими порушеннями функції нирок. Аби відновити фільтрування крові, в медицині використовують процедуру діаліз. В Івано-Франківській області на діалізі триста шістдесят людей. Цей показник один з найбільших в Україні.
Всього хворих, що лікуються замісною нирковою терапією, на даний час є триста шістдесят. З них дев'ятнадцять – це трансплантована нирка, вісімнадцять – це ті хворі, що знаходяться на перитонеальному діалізі, от, ну і решта – це на гемодіалізі.
Серед основних причин порушень функцій нирок може стати цукровий діабет, гіпертонічна хвороба і навіть отруєння та самолікування.
тридцять п'ять відсотків хворих в Європі, які ходять на діаліз, це причина цукровий діабет. В Америці вже половина, п'ятдесят відсотків хворих на діаліз – це цукровий діабет.
Ганна Дмитрівна цукровим діабетом хворіє близько двадцяти років. Тепер хвороба привела і до відмови нирок.
вісімнадцять років я хворію так діабетом. Ну і нирки свої здали. Вимушені були зробити мені операцію, так катетер вшили. І так я на тим перитонеальному діалізі. Ну так я жив.
Аби продовжувати життя людям з нирковою недостатністю, Івано-Франківщина забезпечена обладнанням для ниркової терапії найкраще в Україні. До придбання штучних нирок тривалість життя пацієнтів становила лише півроку. Тепер вони можуть жити більше сімнадцяти.
Оскільки у нас є дуже добра забезпеченість апаратами штучної нирок, ну, треба подякувати нашій владі, вона сприяє, насправді сприяє розвитку діалізних центрів, діалізної терапії, то в нас немає черги на діаліз, тобто люди не помирають, а своєчасно йдуть на замісну ниркову терапію.
Без черг і за узгодженим графіком пан Богдан тричі на тиждень приїжджає на діаліз вже шість років. Весь цей час чоловік дотримується дієт і чітких правил.
На цю руку не можна вибирати більше трьох кілограм, бо фістул може заглохнути, ліва рука де колять. Все, дієта.
Та попри усі заборони, ці люди особливо щасливі та позитивні і цінують кожну хвилину життя.
Ну та й продовжується ще життя, продовжується. Ну а так що? Була б вже.
Живу, якби не ці апарати, то вже десять років мене б на світі не було, а так. Сонце бачу, діти бачу, внуки тішуся всіма.
Тетяна Русиняк, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.